Добрий день, малята! У нас сьогодні з вами малювання буде дуже-дуже таке цікаве. Будемо вчитися малювати олівцями. І нашу роботу будемо розпочинати ось в такому альбомі. Гру «Сонечко гріє промінцями». Підготували ручки і робимо, як сяє наше сонечко. Сонце гріє промінцями, воно гріє, як наша мама, у віконці заглядає, погуляти нас кликає. І ми беремо наш альбом, відкриваємо на сторінки заняття номер два, де намальований хлопчик, який гуляє на галявині. І де світить сонечко, але сонечко без промінчиків. Якого кольору наше сонечко? Так, жовтого кольору. І ми візьмемо жовтий олівець і намалюємо йому промінці. Беремо правильно олівець, тримаємо його між трьома пальчиками. І беремо, малюємо прямі лінії. Вони можуть бути і короткі, і довгі. Ось такі промінчики в нас можуть вийти. Ось таке в нас яскраве сонечко вийшло з такими гарними промінчиками. Дивіться, і воно так яскраво засяяло, що на галявині стало яскравіше і тепліше. Дякую вам, дітки, за увагу і старанність.